Опалювальний сезон в Україні традиційно починається в другій половині жовтня, і кожного року багато людей, зокрема і внутрішньо переміщені особи, турбуються про те, скільки доведеться платити за тепло та як зекономити на житлово-комунальних послугах. У цьому випуску «Рішення. Як діяти» ми підготували корисну інформацію для В П О, аби ви могли краще розуміти, чого очікувати від цього опалювального сезону. Ви дізнаєтесь, як змінилися тарифи на тепло, газ та електроенергію, хто може отримати субсидію на оплату житлово-комунальних послуг та які документи потрібні для В П О, аби отримати субсидію. Опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Як змінилися тарифи на тепло, газ та електроенергію? Для багатьох переселенців важливо знати, чи змінилися тарифи на тепло порівняно із минулим роком і чи можна розраховувати на певні пільги. Одразу зазначаємо, що через воєнний стан, який було продовжено до дев'ятого листопада двадцять четвертого року, вартість газу, гарячої води та опалення для українців не зміниться. Це означає, що під час цьогорічного опалювального сезону для більшості споживачів вартість централізованого опалення становитиме тисячу шістсот п'ятдесят гривень за гігакалорію. Навіть попри зростання цін на електроенергію, подорожчання водопостачання чи збільшення середньої зарплати, вартість на тариф не буде змінюватися впродовж опалювального сезону. Якщо говорити про газ, то до тридцятого квітня двадцять п'ятого року українці заплатять по сім дев'яносто шість гривні за кубометр, якщо користуються послугами «Нафтогаз України», а інші постачальники тримають ціни від семи і семи гривень до дев'яти гривень дев'яносто дев'яти копійок за кубометр. А от із електроенергією ситуація інша. З першого червня цього року тариф на електроенергію для населення підвищився. Тарифи ви зараз бачите на екрані. І ці тарифи діятимуть до кінця квітня двадцять п'ятого року. Також протягом опалювального сезону споживачі, які використовують електроопалювальні установки по типу електрокотлів, платитимуть за пільговим тарифом за електроенергією в розмірі два шістдесят чотири гривні за кіловат при споживанні до двох тисяч кіловат-годин електроенергії на місяць. Але як тільки витрата споживальника стане більшою, доведеться платити за стандартною ціною. Ситуацію по тарифам розібрали. Тепер давайте дізнаємося про субсидії. Хто може отримати субсидію на оплату житлово-комунальних послуг? Одним із важливих аспектів для В П О є можливість отримання субсидій на оплату житлово-комунальних послуг, адже така допомога може заощадити кошти під час опалювального сезону. А через повномасштабну війну попит на надання таких субсидій значно збільшився. Субсидія надається особам зі складу домогосподарства, тобто ті особи, хто зареєстровані і фактично проживають у житловому приміщенні будинку, на яких розраховуються соціальні норми житла і соціальні нормативи житлово-комунального обслуговування, якщо вони сплачують за комунальні послуги більше, ніж визначений для них обов'язковий платіж.
Оформити житлову субсидію може людина, яка зареєстрована в житловому приміщенні, особа, яка не зареєстрована, але фактично проживає на підставі договору оренди, індивідуальний забудовник, будинок якого не прийнятий в експлуатацію, але плата за житлово-комунальні послуги нараховується. В цьому разі до заяви потрібно додати документи, що підтверджують проживання за фактичною адресою домогосподарства. Внутрішньо переміщена особа, яка не зареєстрована, але фактично проживає в житловому приміщенні без укладення договору оренди. До заяви додаються відповідні документи, що підтверджують проживання за фактичною адресою домогосподарства. Неповнолітня дитина, яка залишилася без батьківської опіки, недієздатна особа працездатного віку, над якою встановлено опіку за заявою піклувальника чи опікуна. Важливо розуміти, що розмір субсидії розраховується індивідуально для кожного домогосподарства і залежить від доходів родини. Тобто, чим менші доходи, тим більшу частину витрат оплатить держава. Під час призначення субсидії враховуються доходи всіх осіб, які зареєстровані та або задекларовані у житловому приміщенні. При поданні заяви ви повинні зазначити, хто фактично проживає в квартирі чи будинку. Якщо на день звернення за призначенням субсидій хтось із родини перебуває за кордоном понад шістдесят днів, його має бути виключено зі складу домогосподарства, і тоді його доходи не будуть враховуватися. Також важливо зазначити, що при призначенні житлової субсидії до сукупного доходу не враховується допомога на проживання, що надається В П О. Щоб отримати субсидію на оплату житлово-комунальних послуг, внутрішньо переміщені особи можуть звернутися до Сервісного центру Пенсійного фонду України, Центру надання адміністративних послуг, уповноваженої посадової особи виконавчого органу сільської, селищної, міської ради територіальної громади. Також можна оформити субсидію онлайн через портал Дія, веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або мобільний додаток Пенсійного фонду України. Подати документи на оформлення житлової субсидії для опалювального періоду можна до тридцятого листопада включно. В такому разі субсидію призначать із початку опалювального сезону, що дозволить уникнути додаткових витрат на оплату комунальних послуг. Якщо ви оформили субсидію минулого року, то повторно подавати документи для оформлення субсидії на житлово-комунальні послуги не потрібно, адже вона призначається автоматично. Які ж документи потрібні для оформлення? Заява про призначення субсидії, декларація про доходи і витрати, в якій зазначаються дані про осіб зі складу домогосподарства, які проживають разом, паспорт, реєстраційний номер облікової картки платників податків, довідка про статус В П О.
А перевірити, чи призначено вам субсидію на оплату житлово-комунальних послуг, можна, звернувшись особисто до органу, в якому ви подавали документи на отримання субсидії, або офіційному веб-порталі Пенсійного фонду через особистий кабінет. Отже, на цьому все. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Якщо ця інформація була для вас корисною, ставте лайк цьому відео і залиште ваш коментар. Поділіться досвідом, він може допомогти іншим розібратися в цій темі. А я прощаюся з вами. До зустрічі!
Це відео видане завдяки програмі Український фонд швидкого реагування, що втілює IREX за підтримки Державного департаменту С Ш А. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації «Східний варіант» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту С Ш А.